Всім привіт, з вами Настя, та ви дивитеся GG новини. Всі новини світу настільних ігор за останній тиждень. Поїхали! Від сьогодні у магазинах знову можна знайти тераформування Марса українською від видавництва Kilo Games. Колонії найближчим часом почнуть розсилати передзамовникам, а після цього і вони підуть у продаж. Тераформування Марса вважається однією з найкрутіших настільних ігор у світі, а саме посідає шосте місце у рейтингу Board Game Geek. У цій грі ви у ролі супервеликої компанії будете тераформувати Марс, як не дивно, реалізовуючи різноманітні проекти. Основною механікою гри є розбудова двигуна. Також в Україні тепер є перевидання гри Бібліос під назвою «За короля і за мене», яку локалізувало видавництво Game 7 Days. Назва прикольна, як і тема. У цій грі ви, будучи радником неповнолітнього короля, намагатиметесь захопити якнайбільше влади. Йой від Game 7 Days – картковий філер з механікою «Випробуй свою удачу». Гравці збиратимуть квіточки з кактусів так, щоб не вколотись. Золота лихоманка від того ж видавництва – це швидка настільна гра на перевірку удачі про жадібних золотошукачів, що можуть втратити все, якщо спробують копати надто глибоко. Дуже прикольна азартна гра з простими правилами, яка чудово підійде для сімейних посиденьок. Володар перснів карткова гра – це сюжетна колодобудівна гра, яка за допомогою доповнень постійно оновлюється. Локалізація доповнень напряму залежить від успішності продажів базового набору, тому надіємо, що у нас достатньо шанувальників творчості Толкіна. До речі, було локалізовано оновлену версію гри, де сюжети зв'язані у компанію, а стартовий набір містить компоненти для гри відразу у чотирьох. Скоро на каналі Карти на стіл вийде народний топ настільних ігор, тож ми дуже радимо вам приєднатися до його створення. Для цього вам потрібно написати свій топ настільних ігор за посиланням під відео. А перед тим як перейти до передзамовлень, дуже хочемо подякувати спонсорам нашого каналу. Дуже дякуємо! Якщо вам подобаються наші відео, то, будь ласка, підтримайте нас лайком та коментарем, а також можете підтримати нас фінансово на BUY ME A COFFEE або за посиланням під відео. Почалось передзамовлення на Цезар підкоріть Рим за 20 хвилин від Ігромага. Назва гарно описує гру. Всього за 20 хвилин у цій дуельці визначиться повноправний правитель Римської держави – Помпей чи Цезар. Не дивлячись на коротку тривалість партії, ця відносно абстрактна настільна гра не обділена глибиною. А також почалося швидке передзамовлення довжиною всього у тиждень на настільну гру «Книга магії» від Гікача. У ній гравці у ролі чарівників змагатимуться на щорічному великому турнірі. Як описує її видавець, нескладна і швидка гра з чудовими компонентами, яка ідеально підійде для сімейних посиденьок.
Хижі світи від Woodcat Games – це нескладна картярська гра на створення комбінацій між членами екіпажу. У ній гравці якраз таки збиратимуть найкращу команду для своєї космічної експедиції. На борту раді мавпам, носорогам, ведмедям і взагалі всім, якщо вони професіонали своєї справи. А ще почалося передзамовлення на кам'яну добу від Phil Indigo. Це надзвичайно популярна класична гра на виставлення робітників, що отримала в свій час безліч нагород і дотепер вважається однією з найкращих сімейок. У ній ви утримуватимете свою сім'ю в племені кам'яної доби, збільшуючи та розвиваючи його. Поклик пригод спадок героїв розсилатимуть вже наступного тижня. А також нагадую, що передзамовлення на ктулху смерть може вмерти розпочнеться 29 серпня. Гікач офіційно анонсував гру сенджюцу битва за Японію. Це тактична гра у жанрі скірміш, натхнена подіями громадянської війни у Японії після падіння шогунату. Кожен учасник керуватиме самураєм з особливими вміннями та фехтувальними позами і стане до бою, захищаючи владу свого господаря. Ну що ж, це були всі новини за минулий тиждень. А з вами була Настя та GG новини. Па-па!